Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини середи 4 жовтня, і сьогодні у випуску ви побачите. Про підозру повідомили керівнику підприємства, який свого часу ремонтував дороги в Ямпільському районі. В Шосткинському районі запрацювала робоча група Держекоінспекції, що перевірятиме перевезення деревини територією Сумщини. На Сумщині прикордонники та сили оборони збили російський розвідувальний дрон. Повідомлено про підозру керівнику підприємства, який свого часу ремонтував ділянки дороги Ямпіль-Свеса та претендував на утримання місцевих доріг. У 2021 році в місті Конотопі між ТОВ «Бахмач Газбудсервіс» та управлінням ЖКГ Конотопської міської ради укладено договір про поточний ремонт дороги по проспекту Миру. Проте робота завершилась не в повному обсязі та не відповідала договірній ціні, про що знав і скористався директор, підробив офіційні документи, внісши завідомо неправдиві відомості до них. За висновками експертів, вартість будівельних робіт директор завищив у 376 тисяч гривень. Досудове розслідування триває. В Шосткинському районі запрацювала робоча група Держекоінспекції, що здійснює перевірки перевезення деревини територією Сумщини. Про це повідомляє Державна екологічна інспекція у Сумській області. Зважаючи на заборону і небезпеку перебування в лісах Сумщини з лютого 2022 року, кількість випадків самовільних порубів насаджень в лісових масивах продовжує зростати і фіксуватися. Так, в Сумській області створили міжвідому робочу групу у складі екоінспекторів і розробили план спільних заходів щодо запобігання, виявлення, припинення і розслідування кримінальних правопорушень в лісах. Такі мобільні групи періодично чергуватимуть на блокпостах, які розташовані на різних шляхах автотранспортного сполучення, а саме від трас міжнародного значення до невеликих доріг, що з'єднують населені пункти Сумської області. Екоінспектори оглядатимуть вантажі й перевірятимуть документи, що підтверджують законність заготівлі, перевезення та збуту лісопродукції. На Сумщині прикордонники та сили оборони збили російський розвідувальний дрон. Про це повідомляє Східне регіональне управління ДПСУ. Днями на одному з напрямків державного кордону Сумщини прикордонники помітили наближення російського коптера. За допомогою антидронової рушниці військові відкрили вогонь зі стрілецької зброї, після чого російський квадрокоптер вдало приземлили. Ймовірно, збитий дрон збирав розвідувальну інформацію. На Сумщині знайшли новий вид комарів, що може переносити небезпечні захворювання. Про це повідомляє Шосткинський відділ державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України.
Новий вид комарів виявили спеціалісти Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Комарі цього виду є в інших регіонах України та навіть в країнах Європейського Союзу. А ось на Сумщині він з'явився вперше. Фахівець Центру громадського здоров'я міста Київ офіційно підтвердив цей вид. Протягом літньої пори на болючі укуси комарів та сильну алергічну реакцію скаржились жителі Сумської області. Ці маленькі за розміром болотяні комари спеціально пристосувались до холоду. Активність цього виду спостерігається з березня по листопад і навіть грудень, а пік активності кровосмоктання з червня по вересень. Доросле покоління активне навіть до зими, якщо температура повітря вища, ніж зазвичай. Укуси цього виду комарів є одним з найболючіших. Алергічна реакція після укусу цього виду проявляється у вигляді набряку, почервоніння та свербежу шкіри. У деяких випадках вона буває дуже сильною і вимагає медичної допомоги. Окрім того, комарі можуть переносити й гарячку Західного Нілу. Методом ПЛР досліджень це довели науковці з Великобританії. Ці комарі охоче нападають переважно на відкритому повітрі і в денний час на всіх ссавців, а пік їхньої активності зростає ввечері. Щоби захиститись від укусів цих маленьких комарів, обов'язково перевіряйте стан підвальних приміщень, якщо ви мешкаєте в багатоповерхівці, аби не допустити розмноження комарів. Застосовуйте репеленти для захисту від укусів під час прогулянок на свіжому повітрі. Зверніться до лікаря, якщо після укусу комара у вас з'явились такі симптоми, як температура, набряк та почервоніння шкіри. У Шостці рятувальники приборкали загоряння господарчої споруди, завдяки чому врятували житловий будинок. 3 жовтня о 15:59 до служби порятунку надійшла інформація про загоряння господарчої споруди на вулиці Сосновій у місті Шостка. Приборкували загоряння черговий караул 8-ї державної пожежно-рятувальної частини. Поліція закликає мешканців Сумщини не ігнорувати попереджувальні таблички з написом «Міни».
Працівники поліції застерігають громадян неухильно дотримуватися правил безпечної поведінки в умовах наявності мін, вибухонебезпечних предметів та не ігнорувати попереджувальні таблички з написом «Міни». Пам'ятайте, вибухові пристрої можуть бути вміло замасковані, тому потрібно бути обережними, не торкатися незнайомих предметів, а також розповідати дітям про вибухові пристрої та небезпеку, яку вони становлять. Особливо це стосується жителів тих населених пунктів, на території яких відбувалися бойові дії та які тривалий час перебували під російською окупацією.
Шановні громадяни, при виявленні вибухонебезпечних предметів не проводьте ніякі з ним маніпуляції. Дзвоніть на лінію 101, 102 і повідомляйте працівників поліції. А ті, в свою чергу, повідомляють працівників вибухотехнічного відділу, де ми приїдемо і переведемо вибухонебезпечні предмети у безпечні стани.
Спільно з істориком та науковцем Андрієм Гриценком ми продовжуємо розповідь про історію лікувальних закладів Глухова. Наша чергова розповідь про будинок, де знаходилась дитяча лікарня.
Ми знаходимося ще біля одного цікавого будинку, про якого чи не найменше інформації з усіх, які є взагалі в Глухові, не говорячи вже про медичні заклади, про які ми з вами говоримо. Але він відомий тим, що саме в 70-ті, на початку 80-х років тут знаходилася дитяча лікарня. Але перед тим він мав ще не менш цікаву історію, яку вдалося дослідити тільки нещодавно. І я дуже вдячний, перш за все, Олександру Мірошниченку і Вірі Назарів, які допомагали розгадати легенди і секрети цього будинку. Отож, цікаво, напевно, так. Поговоримо. Коли цей будинок з'явився вперше, невідомо, але ми знаємо карта 1747-1752 років Данила де Бескета, коли він зробив чи не вперше зріз того, що знаходилося в Глухові. І це місце було недалеко від московських воріт, дитинця самого Глухова. І саме тут, в цьому місці, під номером 24 на цій карті, ми можемо побачити будинок, який належав гарнізонному солдату Якову Круглову. Він і володів якраз цим, очевидно, маленьким будинком, який якраз на карті знаходиться саме на цьому місці поряд з іншими невеличкими будиночками. Подальша історія поки що невідома саме цього періоду, але нам стало відомо з архівних даних в Державному архіві Чернігівської області, що нащадок Якова Іван Тихонович Круглов, на той час уже купець другої гільдії Глухова, він замовив у Чернігівське губернське управління дозвіл на будівництво на території свого двору торгової кам'яної лавки. Відомо, що на 1871 рік цей будинок був одноповерховим і дерев'яним, а поряд, в зв'язку з тим, що конусообразний був у нього двір, він і звів одноповерхову кам'яну лавку, яка зараз всім відома як піраміда, з таким цікавим доволі південним боком свого якби приміщення. І, зокрема, це означає, що цей купець, про якого, до речі, дуже мало інформації, він, очевидно, був такий поміркованих поглядів. Він мало займався громадською діяльністю, тому, на жаль, про нього ми мало можемо щось сказати.
Про Івана Тиховича Круглова, але достеменно, якщо ми подивимося на цей будинок, який, на жаль, знову ж таки, якась тут в ньому є легенда, очевидно, сакральність, яка так манить, принаймні мене, щось там дослідити, туди потрапити, і в той же час якісь інші сили заважають під різними такими об'єктивними причинами його побачити, адже дійсно він вартий погляду, вартий дослідження. На жаль, він не включений був 80-ті, 90-ті роки минулого століття до переліку пам'яток архітектури або історії, навіть хоча б місцевого значення, і це дуже погано, тому він не охороняється законом. Його зараз утримує на своєму балансі Глухівський національний педагогічний університет як шостий корпус, і навіть був період, коли він його використовував, але зараз природньо він законсервований і зберігається. Але ж ви скажете, де ж тут медичні заклади? І дійсно ми з нашого часу знову повернемося з машиною часу до післявоєнного періоду, коли сюди було перенесено Глухівську школу для підготовки медичних сестер. Так вона мала назву, і тут таким чином почалося медичне життя. А в 1954 році було перейменовано цю школу на більш благозвучну для нас назву, яку ми звикли говорити, медичне училище або Глухівське медичне училище. І, відповідно, довгий час воно тут перебувало, поки не було зведено в 1970 році приміщення сучасного вже медичного коледжу. І, знову ж таки, медична лінія продовжувалася. З 1970 по 1981 рік тут розташовувалося дитяче відділення лікарні. І багато хто з глухівчан за цей невеликий, але такий важливий часовий проміжок, будучи дітьми, тут неодноразово, очевидно, лікувалися. І зараз вони згадують про доволі сучасне на той час обладнання, яке тут було, особливо такі профілактичні можливості проведення і масажів, доволі таких дивних на 70-ті роки минулого століття для радянської медицини, на другому поверсі. А загалом з 1981 року тут розміщувалися міські установи, зокрема відділ освіти, а з часом відділ соціального забезпечення. Ну і зараз, відповідно, цей будинок, він перебуває в такому дивному стані законсервованості. Ми, якщо його дослідимо і представимо, то бачимо, що перший і другий поверх стилістично відрізняються. Ось він є дерев'яним, внутрішнє обкладене традиційно цеглою, очевидно, наприкінці 19 століття, і трошки пізніше було надбудовано другий поверх до нього. І саме в такому вигляді ми можемо його бачити, доволі цікаво, тим більше в центрі міста, в якійсь мірі такий історичний магніт.
І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 5 жовтня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле підвищеного тиску. Мінлива хмарність без опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 5, плюс 10, вдень плюс 14, плюс 19 градусів Цельсію.